Добрий день, сьогодні розкажу, як от без приладів настроїти ПЧ-тракт. Оце от чудо. В океані 214. Значить, нема в нас нічого, в нас нема ні генератора, ні частотоміра, ні вольтметра, нічого нема. У нас є тільки от сам приймач. Для початку нам треба настроїти блок УКВ. Ну, є багато схем перестройки. Я взяв оцю, де замість штатних контурів ставляться отакі от контура. Проволока металева, ну, в смислі з кабеля опльотка, не опльотка, а жила центральна. 5 витків, 6, 6 ще той от треба поміняти, але це потім. Сюди кидаємо кусок провода, ну, як антенна, щоб сигнал був сильніший. Він в будь-якому випадку якусь одну станцію буде приймати. Ну, з цього діапазону щось одне він, ну, там навіть не одне, там кілька станцій він приймає. От при такому варіанті тут конденсатор треба відпаяти, переставити сюди. Оцей 22 відпаяти і поставити його замість цього от. Цей викидається. Ну, то таке, то перестройка. Дальше ми беремо, підпаюємо оцей блок УКВ. Зараз, секунду, я того відключу. От, тракт не працює, бачите? Ніякого шуму нема. Значить, навіть якщо ми от замість конденсатора замкнемо, то я його випаяв. Шуму все одно нема. Так, значить, підпаюємо блок УКВ до приймача. П'ятий лишаємо незадіяним, звідси беремо п'ятий. І підключаємося от на В10 цей транзистор. От, на його колектор. Якщо у вас вже після, от ви це зробили і бачите, сигнал є. Приймач говорить. От, це вже хорошо. Тоді оцих два контура, оцей викручуєте зовсім L15. І оцим от контуром виставляєте максимальний звук собі. Ну, щоб. Після того закручуєте назад оцей L15 і так само добиваєтесь максимального звуку. Потім отут є конденсатор C31. Я його відпаював одну ножку і кидаєте на нього.
Тобто сигнал сюди опускаєте на 31. От, коли відпаяєте, <clears throat> зараз його не буде, а от коли відпаяєте, буде. І оцим от контуром L12 так само добиваєтесь максимального звуку. Потім йдемо далі. Це 26-й, от він його відпаяв. Замість нього підключаєте сюди вхід. Звук є. Зараз добавлю. От. От говорить. Тоді оцим от контуром так само добиваєтесь максимального звуку. Ну, потім це 18-й. Зараз я ще до нього не дійшов. До речі, от я випаяв це 26-й, 8,2 пікофарати. Через нього звук не йде. Не йде. От я взяв інший. Зараз так незручно, бля. А, ні, то якраз той 8,2. То той, що поганий, оцей добрий. О. Тут звук є. Тут все відстає, зараза. Одним словом, цей не пропускає. Можливо, він поганий, в чому я, звісно, сумніваюся, але подивимося. Ну і потім, відповідно, це 18-й, оцей контур, L7 підстраюємо. І це. Так, це 26-й, це 18-й. І тоді вже стаємо на колектор транзистора оцього, ВТ7, і підстроїмо L5 контур. Там це 15-й конденсатор, ну, але він тут не до чого. От. Ну і вже в самому кінці, вже сюди на колектор цього транзистора і підстроїмо оцей от контур. От. По максимуму звуку. Все підстроюється по максимуму звуку. Інакше ніяк. Ну, нема в нас чим. Зараз будуть розказувати. Послідній оцей от. Я просто не показав. От оцей послідній по черзі. Цей, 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 цей і цей. Все по максимуму звуку.
Будуть казати, ай-яй-яй, типа, що це за колхоз, тра-ля-ля. Ну, нема чим. Якщо нема чим, то треба якось виходити з ситуації. І вийти можна от таким чином. Робити він буде по-любому. Ну, мав би. Тому якщо у вас працює КВ діапазон, а він працює на тих самих каскадах, то есть 7, 10, 15, то ті самі каскади. Якщо він у вас працює, то проблема тільки от, або контура десь розстроєні, або конденсатори фігові. От. Ну тут ще, правда, на вході стоїть оцей ВТ6, він теж може бути поганий. Але спочатку треба до нього провірити, чи проходить сигнал. У мене він не проходив. Отак. Дякую за перегляд.